Оплата в інтернет-магазині зроблена на вихідних, а чек переро фіскалізовано в робочі дні штраф? Ось переро то взагалі дуже складно. Якщо якби якщо ви таке питання задасте на телеграм-боту податкової да чи телеграм є вайбер у них контакт центр податкової то вони напишуть вам так. от Але я думаю, що зараз ми, якщо це не пізакцизні товари, якщо це просто там товариш, звичайні там щоденного нашого вжитку. Я не думаю, що нас там сильно будуть штрафувати там всіх фопів, тому що люди учаться тільки. Дай Боже, щоб вони взагалі ну, дякуємо всім всім підприємцям, які тягнуть це під час війни, легалізують свій бізнес, працюють прозоро, пореєстрували ці переро, хоч були багато хто ж проти. Фіскалізують його через ці перероби. Тому я думаю, що нічого там такого страшного не буде. У <гум> мене просто питають мої клієнти, коли часом uh, кажуть, о, що буде, я там зміну не закрив, <гум> молитися. да, Ісусе довіряю тобі. <гум> Багато таких випадків на стільки нервів уходить. Тому я кажу, та не переживайте, вже запустите очі і далі робіть правильно. Якщо вже ви ту зміну вчора забули закрити, закрийте її сьогодні, відкрийте нову і вже не забувайтеся її просто закривати. А що вже тою робити? Я не знаю, що там буде. Я думаю, що у нас їх. Нічого нам за це не буде, будемо жити. Іноді варто просто пам'ятати, що вартість штрафу все одно йдеться дешевше, ніж медикаменти, для того, щоб заспокоїтися. Якщо вже сталося, то сталося. але… Ну нічого страшного, я ж кажу, ніхто там сильно не буде, там вже. Це суто моя думка. Звісно, я ж кажу, якщо ви там у податковій зараз будете дзвонити питати, вони вам там розкажуть. Ота так, то то забіть ви е, тут... нічого не сталося. Улибаємося і машем.